Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ми, друзі, працюємо. Посівна вже повним ходом. Хоча б у нас дуже твердо і сухо, але працюємо. Сіємо братові сьогодні і пшеницю, і ячмінь озимий. Коротше, працюємо, друзі. Вибачайте за вітер, бо така вітряна погода. Бачите, така площа, ось з цієї сторони вже посіяли ячмень. Вже досіваємо, коротше, ячмінь. Брат мене за трактором моїм сіє, а я для вас трохи контент поснімаю. Покажу, що я доробив, друзі, тут у своїй сівалоці. Поставив такі зубчики, бачите, штригеля. І взагалі красота, друзі. Так мені подобається, що капець. Загортає зерно, можна сказати, на 100%. Якщо камера передасть, бачите, зерна взагалі не видно, друзі. Раніше в мене було, ну, паршивенько. Загортало, загортало, но паршивенько цепом. А це, виходить, цеп. І ще ці зуби штригеля, вони пружинять. Взагалі красота, друзі. Ну, буває там, де підгортає, але це нічого страшного. Воно загортає зерно і вже, ну, круто, мені дуже подобається. Я довольний, що я знайшов ці зуби на металоломі, поставив, і взагалі красота. Так що бачите, взагалі в нас стерню ворать невозможно, але брат виорав ще, ну, десь з півмісяця назад якось великим трактором. Сьогодні поскородив. Бачите, сухо, груді, капець, але сієм. Ось у нас вроді передають дощі десь, не знаю, чи буде, чи не буде, але передають дощі. Я то в себе ще тільки ячмінь на картоплі посіяв і більш нічого ще толком не сіяв, друзі, бо не можу стерню ворать, капець. Така груда. Ні, ворать можна, але такі камінці вивертає, що капець, друзі. Так що будемо ждати дощу і будемо сіяти. Бачите, ось як нерівно трохи борозна, то посередині ці зуби не беруть, але нічого, цеп тоді загортає. Якщо не дуже збита земля, заволочена, то взагалі класно. Я, виходить, людям багато сіяв, просто виорав і сіяв, то навіть не треба волочити. Ззаді ці зубчики так заволочують, що капець.
Роботу вони свою роблять класно. Висів поставив на 2,5. Не знаю, може густо буде трошки. А думаю, нормально буде. Бо я ті роки трошки рідше сіяв, а ці роки хочу попробувати. Там подивився агрономів, що треба густіше сіяти, тому що 100% зерно не сходить. Так що, друзі, сію густіше трохи вже цього року. Та й побачимо результат, чи буде краще, чи буде хуже. Якось так, друзі. Не показував, як я вам поставив ці зуби штригеля. Не було часу, якось навіть відео так толком нема коли зняти, і роботи повно. Але, друзі, якось поставив з Божою допомогою ці зуби. Бо ще резину я перезув на тракторі, поставив з якогось крана, мені дядько один хороший підсобив. Дуже дякую йому, що так виручив мене. Бо зараз я не знаю, резину, щоб купити, мабуть, тисяч 10, а то й 12 треба було мені вивалити. Але резину, в мене була стояла антезовська з 82-го передня. Вона чуть никша, а ця, виходить, чуть-чуть викша. І виходить, друзі, що швидше трактор їде. Ну, більш мені подобається і орать на перший, класно взагалі. Так що супер. Зараз ще брат, виходить, зайде туди і назад. І все. І у брата посіяно все.
Ще, друзі, зараз туди зайде. Та й все. Брата вже посіяли. Ну, ще й матері сьогодні сіяли. І мамці посіяли, так що ще мені останеться посіяти. Але дасть Бог, посію. Я не дуже, звісно, переживаю, якщо не посію там, ну, зернове, там пшеницю чи ячмінь, то планую, дасть Бог, якщо, ну, не вийде. Я думаю, звісно, вийде, то посію весною сою. Ну це таке. Це, звісно, так думаю, а там побачимо, як Бог дасть, так і буде, друзі. Ось і, друзі, ще один тракторець. Це мій. Ну, зараз він, звісно, у брата, це зараз братові, це колись я його робив. Ось тракторист малий сидить, <laughs> грається телефоном. Ну що, друзі, брат вже доходить останній раз, ось. Ну і все виходить. Посіяли, дасть Бог зійде, уберемо. Ну що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.